Шановні військовослужбовці, шановні ветерани, в День українського козацтва ми відзначаємо велике свято День захисника України. Ми також шануємо пам'ять полеглих, з великою повагою ставимось до всіх, хто сьогодні захищає нашу державу на сході України. Пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Я, як представник столичної влади, наша команда, ми робимо все в цих дуже складних умовах, непростих умовах, щоб надати соціальні гарантії для наших військових, а також підтримати сім'ї загиблих в АТО киян. Сьогодні тут серед нас присутні також ветерани Другої світової війни, воїни-афганці, учасники антитерористичної операції. Кожен з вас власним прикладом довів, що сила наших бойців вимірюється не тільки зброєю, а надзвичайною силою духу. Вимірюється волею до перемоги. І я хочу подякувати всім тут присутнім героям за вашу мужність, за вашу силу духу. Я впевнений, з тими людьми, які мають характер, які мають волю, з такими людьми ми зможемо побудувати сучасну країну. Дякую.
Дякуємо та, звичайно, зичимо вам доброго дня, дорогі друзі, доброго, світлого та, головне, мирного дня вам, захисники України. Адже сьогоднішній, хто мирними діями здобував незалежне слово «Україна». Кожен із вас, без вашого подвигу, шановні ветерани, у нас би просто не було можливості створити свою сьогоднішню вільну та незалежну Україну. А без вашого... І давайте сьогодні радіти життю разом.